Домашнє насильство – це суспільна небезпечність.
Не мовчи.
Протидія домашньому насильству – це наш невидимий фронт.
Не мовчи.
Домашнє насильство – це не норма.
Не мовчи.
Насильство не має виправдання. Починай діяти.
Не мовчи.
Не замовчуйте, не відвертайтесь від тих, кому потрібна допомога. Не мовчи.
Не будьте байдужими. Повідомляйте.
Не мовчи.
Ми проти насильства, ми за щасливу родину.
У рамках акції «16 днів проти насильства»
Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ передає челендж
сектору протидії домашнього насильства в сім'ї міста Чернігів.